Полтавчанин. Задля власного задоволення чоловік протягом декількох годин підпалив вісім квартир. Каже, метушня, паніка та переляк людей його неабияк тішили.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся.
Не до сміху було власникам квартир. Рятувальники кажуть, щастя, що під час такої забави ніхто не загинув. Пенсіонерку Євгенію Васильівну врятував вхідний